Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося в центрі Gandia і знайшли для вас цікавий будинок в 3 поверхи під ремонт за 83 тисячі євро. Давайте подивимось, що нам пропонують.
І так, поїхали. На першому поверсі, бачите, це був раніше як офіс. В принципі, перший поверх ще в порядку, стіни нормальні. Потрібно, можливо, буде докупити меблі. Тут є сходи наверх і на першому поверсі розташований санвузол. Невеликий санвузол, маємо умивальник, унітаз і дзеркало ось таке. В принципі, по плитці непогано. Ось так він виглядає, маємо ще окремий туалет. На другому поверсі ми теж заходимо в такий кабінет боса, можна назвати. Так, маємо ось таке вікно, що мені подобається, високі стелі. Тут же потрібно ремонт, тут же видно, що воно в гіршому стані. Так, ще одна кімната. Ось так вона виглядає. І також третій поверх – це вже дах. Тут, звичайно, по ремонту потрібно зробити найбільше. Тут є санвузол. Зараз дуже багато зайвих речей. Ось так це виглядає. Але, в принципі, будинок в 3 поверха за 83 тисячі євро – це дуже і дуже хороша ціна для центра міста Gandia. І ось так виглядає наш будинок зовні.
Друзі, і ось так виглядає наш будинок зовні.